Пливемо на паромі з корейцем, машиною та собакою на острів Чеджу. Це не дорамні історії, і так, навіть наша машина поплавала на паромі, а ти ні.
Чу.
Як це виглядає та скільки коштує переплити на корейський острів Чеджу за чотири години?
Ні.
На, так скажемо, нульовому поверху були машини, котрі закріплювали спеціальними кріпленнями та ремнями до підлоги.
Дини. Кини. Ги.
Потім комфортненько на ескалаторі ми підіймаємось в основний хол. Це виглядало як закос під круїз-лайнер.
Хол.
Чому закос? Тому що виглядало luxury, але в той же час все разом було напихано на невеликій території.
Тос.
У нас була типу кімната, в якій можна було почувати собаку.
Торі.
Ну, кімната — це гучно сказано, це виглядає більше як гарне купе в потязі.
Кою. Тягу.
Всередині чотири капсулки для людей з собаками і є місця для сумок.
І.
Можна прикрити шторкою і пустити слюнку, як я це і зробила, вирубившись від недоситу. Також можна було відтягнутися на масажному кріслі, але, звичайно, не за просто треба кинути монеточку.
Типа. Так.
Ну і там по більшій мірі діди та баби квасили.
Пились.
Посередині фонтан і одразу ж казино для дітей.
Дітей.
Звичайно, кофейня, ресторан, столовки. Без їжі корейці нікуди не їдуть. Без караоке, походу, теж.
Ідуть. Теж.
Хз, ось чотири години без караоке важко уявити своє життя. Тут я в думках цьому чуваку ноги переламала, бидло вонюче.
Тя.
Ну а в цілому ось така красотіща.
Че. Че.
Соді майже відірвало вухо.
А.
Але він молодець, не розгубився і посрав на новому місці. Сидимо, дивимося, як закриваються ворота.
Сидим.
І тут я майже до сліз.
І там.
В Кореї завжди персонал так махає рукою, коли ви відчалюєте.
Ліс.
Але я не знала, що на паромі теж. Часто їх більше двох людей, а тут цей мужчинка один.
Так.
І так довго махав, що я майже прослізилась. Мій хороший. У мене кореєць з браком, бо вічно голодна, тут тільки я і сода.
Ши. Кум.
А цей гражданин, походу, вже відчув себе на курорті.
А.
І, наконець-то, в своєму ложе зараз розложусь на атоми.
Тім.
Ми прокинулись, було десь дванадцята тридцять дня.
Ми.
У соди пізній сніданок і вже скоро час виходити.
Дня. І все.
Все це нам обійшлось на двоїх з собакою та з машиною в дві сторони.
І.
Майже сімнадцять тисяч гривень.
Під.
Підписуйся та став лайк, якщо було цікаво. І до нових зустрічей. Цьом!